Відродили оцю виставку три фотографа. Раніше ми проводили такі виставки. Це був Ларкін, Кадурін,
Трьох. Кузнєцов.
Бурбовський, Кузнєцов, ми там мінялись.
Легенда фотомистецтва Запоріжжя Олег Бурбовський згадує добру традицію, коли публіці пропонували роботу одразу кількох авторів. Каже, в кожного з фотохудожників свої погляди, почуття та емоції. Вони різняться та усіх об'єднує любов до фотографії.
Я показав здесь ті роботи, які я раніше не показував, хоча були зроблені. Ну, захотілося мені показати три цикла. Перший цикл показати таких дуже відомих, знатних людей нашого рідного краю. Другий цикл я показав природу. Природу, яка душу гріє. І третій цикл – це теж портрет. Портрет в такій <laughs> інтересній жанровій манері.
Цікава не тільки жанрова манера метра, але й самі герої світлин. Ось, наприклад, на фото перекладачка Марія. Вона француженка. Колись у Парижі Олег Бурбовський провів 11 днів свого відрядження. Мадам супроводжувала його всюди.
Цікава жінка, і вона мені допомогла і побачила Бельмондо на вулиці Парижа. Я засняв дуже гарний такий кадр Бельмондо зі своєю подругою чи жіною.
А ось хлопчина з дитячого садочка. Пройти повз нього просто неможливо. Такий колоритний, щирий, так і хочеться вщипнути його за щічку. А на сорочці зірка з таткових погонів.
Я працював фотографом на алюмінієвому комбінаті. Посилали перед праздниками, там щось таке було дітей. І така колоритна дитина, <laughs> мимо не пройдеш. Він спокійний, як актор на зйомках був. Йому сказали, а ну постой тут, вихователька. Він мовчки, я практично з двох кадрів зробив.
Віктор Кадурін каже, на відміну від класичної манери Олега Бурбовського, намагається руйнувати стереотипи. Його зброя – художні прийоми.
Я хочу, щоб в моїх світлинах бачили мої почуття і думки, щоб глядач міг додумати своє. Я не все зразу викладаю, щоб було понятно. Я хочу щось приховати, щоб глядач сам домислив.
Валерій Кошеленко каже, 90% його робіт на виставці – цьогорічний доробок. Намагався досягти жанрового розмаїття, показав багатогранність своєї творчості.
Я намагаюсь не зациклюватися на чомусь одному. Я намагаюсь робити так, щоб у мене була колекція і природних пейзажів, і міських пейзажів, і жіночих, і чоловічих портретів. Бо кожен жанр він вимагає особистого підходу.
Пізнали Дніпро на фотографіях, Запоріжжя, Київ. Ми самі займаємось фотографією, і чорно-біла для нас близька тема. І ми вперше зайшли, так. Але здивовані, дуже цікаво.
Ну, мені більш пейзажі, мабуть, Запоріжжя дуже красиво. Ще той Дніпро, той наш Дніпро повноводний, який був. Ну, дуже гарно, дуже красиво поставлена природа.
Наталія – відвідувачка виставки і досі пам'ятає, як кілька десятиліть тому тут у студії, у фотоклубі робили ось цю світлину.
Тут на самом деле ми троє. Це мій чоловік, а я вагітна. Це був сьомий місяць вагітності, і це була вже така фотосесія.
З нею легко працювати. Вона на багатьох виставках в Європі пройшла.
Виставка об'єднує різноманітні жанри фотографії – від ліричного пейзажу і вуличної миті до тонкого психологічного портрета. Це понад 60 фоторобіт. Природа, міські пейзажі, жінки – ці три теми кожен з трьох авторів показав по-своєму. Як саме, запоріжці зможуть побачити до 2 жовтня у фотоклубі за адресою проспект Соборний, 159. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.